Вночі в зоні проведення антитерористичної операції обстановка була неспокійною. На різних напрямках з боку незаконних збройних формувань було зафіксовано близько сорока обстрілів позицій українських військ та мирних населених пунктів. Піски, шахту Бутовку, Опитне та Авдіївку проросійські найманці обстрілювали зі ста двадцятиміліметрових мінометів та ста двадцятидвохміліметрових артилерійських систем. Також по Опитному та Водяному гатили ворожі танки. Низку населених пунктів на Луганському та Донецькому напрямках бойовики обстрілювали з різноманітних зразків стрілецької зброї та гранатометів. Зокрема, під вогонь бандитів потрапили Щастя, Станиця Луганська, Старий Айдар, Красногорівка, Водяне. Окрім того, житлові квартали Водяного загарбники обстріляли з артилерійських установок калібру сто двадцять два міліметри. Кричущий випадок порушення мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ був зафіксований в районі Широкіного. Там підконтрольні самопроголошеним республікам бандити застосували артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри. Впродовж ночі, здебільшого на Луганщині та Маріупольському напрямку, противник вів активну повітряну розвідку. Зафіксовано прольоти двадцяти п'яти безпілотних літальних апаратів.
Боєць двадцять восьмої бригади Роман Мащенко три дні перебував у полоні російських найманців. Під час боїв за Мар'їнку та невдалого наступу терористів його захопили та силою змусили давати неправдиві свідчення про нібито порушення умов перемир'я зі сторони української армії.
Трапив в засідку, де спочатку вийшов один військовослужбовець, ну, з Д Н Р, і потім ззаді мене повалили, роззброїли, підняли на коліна і ще потім вдарили прикладом, і я потрапив, втратив свідомість.
Інформація про тортури над українським воїном викликала серйозний резонанс у вітчизняних та зарубіжних ЗМІ. Згодом із терористами вдалося домовитися щодо обміну полоненого на тіла трьох загиблих бойовиків. Значні втрати, що їх зазнала російська гібридна армія, не зупинили злочинців від подальшого розпалювання конфлікту. Вже через декілька днів підрозділи Збройних сил України затримали тринадцять диверсантів, які вели розвідку для подальшого наступу бойовиків на українські позиції. Данило Іщенко, Час Ч.
Система електронного обліку речового забезпечення запрацює у війську. Вже восени бійці трьох військових частин зможуть замовляти форму відповідного розміру за допомогою цієї системи. Також стане легше відслідковувати строки отримання нового комплекту обмундирування.
Начата разработка и программного обеспечения по системе логистики вооруженных сил. Где-то к первому октября мы выходим на запуск по трем воинским частям уже в пилотном состоянии по системе компьютеризированной логистики, когда мы будем знать, какого размера нужно заказывать ботинки для каждого конкретного бойца в этих трех воинских частях.
И тогда, соответственно, не будет перепадов с заказом по размерным сеткам.
За словами Юрія Бірюкова, аби запровадити нові підходи, оборонне відомство повинно самостійно визначати норми як речового, так і продовольчого забезпечення українського війська.
Обороны Украины самим определять норму вещевого.
Для цього Верховна Рада має ухвалити відповідний закон. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, Час Ч.
У Міністерстві оборони України взялися за якість харчування та обслуговування армійців. Нещодавно запрацювала гаряча лінія тилу. Шановні військовослужбовці, якщо приготовані страви не влаштовують, вам не доводять норму продуктів, а місце прийому їжі не відповідає санітарним нормам, телефонуйте за номерами нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять або нуль сорок чотири чотириста вісімдесят три п'ятдесят дев'ять шістдесят три. Усі дзвінки анонімні.
Сонце, море та нові друзі. В Одесі у дитячому оздоровчому таборі Міноборони України імені Юрія Гагаріна вже розпочалась перша літня зміна. З усіх куточків України на відпочинок приїхали діти військовослужбовців. В день відкриття для них виступили дитячі творчі колективи Одеси. На старті довгоочікуваного відпочинку хлопці та дівчата отримали чимало позитивних емоцій.
В сменах этого года мы будем переплетать будущее, прошлое, настоящее, связанное с национальными традициями. Мы посчитали, что те мероприятия, те праздники большие, э, которые происходят зимой, весной, осенью, э, нам без них скучно летом. Поэтому у нас на нов... будет летом Новый год, Рождество, Пасха.
Програма відпочинку біля Чорного моря досить насичена. На дітлахів чекають різноманітні культурні, мистецькі та спортивні заходи.
Я в цей табір приїхала перший раз, і сама я з Миколаєва, але живу там лише рік, приїхала з Криму. І ми сьогодні малюємо на вільну тему. І як ви думаєте, що я намалювала? Звичайно ж, я намалювала свої рідні гори в Криму.
Самі ж діти мріють про яскраві враження та нових друзів.
Я приїхав, щоб познайомитися з новими друзями, відпочити, ходити на море, оздоровитися. В нашому загіні двадцять чоловік. Ми приду-, ми встигли придумати назву «Морські котики». Наш девіз е, «І на суші, і в воді переможем завжди ми. В морі рівних не знайти, поступіться ми коти».
Я в этом лагере всего неделю, но я уже успела со всеми познакомиться и надеюсь, что вся смена пройдет так же хорошо и весело, и я увезу очень хорошие воспоминания с собой в мой родной город Харьков.
Юні гагарінці зможуть відвідати кораблі вітчизняного флоту та визначні місця причорноморського міста. Крім того, для дітей підготували екскурсії до військово-історичного музею та меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Одеса, Час Ч.
Те, що часом не під силу психологам, вдається дельфінам. У центральному військовому клінічному санаторії бійців лікують за допомогою цих розумних тварин.
Поганий сон, нав'язливі спогади, флешбеки. І от саме дельфінотерапія допомагає це попередити. І якщо симптоми є на початку, воно допомагає їх позбавити і надалі не дати розвиватися цьому. У нас один був бієць, він жалівся на дзвін в ухах. І от саме після дельфінотерапії він каже, як добре, це все перестало, я можу спати.
Терапію проводять в абсолютно незвичному для пацієнта середовищі. Він залишається один на один із дельфіном.
Вони на інтуїтивному рівні, вони е, пускають ехолокацію, певні вібрації, і цим самим воно проходить через тіло, і вони відчувають, де саме є ці зажими, де є ці хворі зони в людини, і тим самим вони це знаходять, ці місця, активізують діяльність мозку, знімають стрес, знімають різні розлади, навіть часто дельфіни позбавляють від певних страхів.
Пацієнти спочатку дуже насторожені, їм важко повірити, що дельфіни допоможуть. Втім, ці тварини не такі прості, як здаються. Їхній словниковий запас до чотирнадцяти тисяч звукових сигналів. Вони мають самосвідомість і емоційне співчуття. Не раз дельфіни рятували людей, виштовхуючи їх на поверхню води.
Дельфины э, сами по себе очень замечательные и очень внимательные животные. Они любят сами внимание к себе, любят, любят сами уделять внимание, всегда следят за людьми. У дельфинов э, в плавниках на груди э, находится пять пальцев, на рентгене уже доказано, то есть идет целая ключица руки, потому э, мы воспринимаем это как руки, то есть они могут давать и пятерочку, и подставлять.
Дельфіни швидко йдуть на контакт. Після такого спілкування бійці забувають про свої недуги.
Зараз відбувається саме дельфінотерапія. От наш бієць, він слухає зараз ультразвуки. Тут, якщо ми знаходимося в басейні, ми їх не чуємо, ми їх можемо почути лише будучи під водою.
Процедура триває сім хвилин. Після десяти сеансів хворі почуваються значно краще. Проходять хронічні болі, стабілізується тиск, полегшуються стресові розлади.
Після дельфінотерапії ми проводимо групові заняття, і вони на цих групових заняттях вони краще відкриваються, краще йдуть на контакт, спілкуються. Вони не є вже такими закритими, як вони приходять сюди в перший день.
Ярослав та Іван після сеансу не хочуть залишати нових друзів. Дельфінам теж таке спілкування до вподоби. Хлопці діляться своїми враженнями.
Відчуття їх не передаш, це треба попробувати самому. Це відчуття непередаваєме. Стрекотали вуха. Ну, голова пройшла.
А это вот как фильмы показывают, как в подводной лодке акустик сидит и вот слушает глубины. Вот то же самое сигналы идут такие.
Конечно, непередаваемое ощущение.
За час проведення експерименту пройшли лікування близько двадцяти бійців АТО з усієї України. Військові психологи зазначають, методика виявилася ефективною. Уже після кількох сеансів хлопці починають позитивно сприймати життя. Володимир Кухарський, Орина Кантоністова, Час Ч.